Працює і на пенсії. Так банкіри жартують про заощадження фізосіб. В умовах дефіциту коштів серед вітчизняних банків йде запекла боротьба за гроші пенсіонерів. Нині вони кожен другий, третій вкладник у багатьох кредитних установах. Тож з п'ятдесяти найбільших за активами банків понад половина має спеціальні програми.
Есть депозитные вклады, которые позволяют людям э, за- забирать вклад раньше, да? Э, Как бы гибкий, гибкий депозит. Процентная ставка там меньше, но человек не знает, на какой срок он готов разместить деньги. Он может э, эти деньги ему понадобятся через месяц, через два, через три, а может, через год.
Банки вдаються до різних стратегій, щоб зацікавити пенсіонера зробити вклад.
Якщо банк спеціалізується більше на пенсіонерів як сегмент ринку, то йому цікавіше для себе розробити просто спеціальну депозитну програму для пенсіонерів. А якщо банк не позиціонує, наприклад, себе з такої сторони, то йому простіше розробити бонус у вигляді певної відсоткової ставки.
Однак в обох випадках середні ставки за пенсійними депозитами вищі від звичайних на два відсотки річних в гривні та на півтора у доларі.
Водночас за останні десять місяців ставки за річними пенсійними вкладами в гривні просіли на понад дві сотих річних, тоді як звичайні трохи більше, ніж на півтора. Ситуація з доларом стабільніша, ставки тут втратили трохи менше відсотка річних, але падіння пенсійних валютних депозитів також більше, ніж у звичайних, на дві десятих відсотка річних.
Попри це, козирі у рукавах банкірів ще є. Наприклад, щоб зацікавити пролонгувати вклад, фінустанови готові додати до ставки щонайменше піввідсотка річних, а у випадку розірвання договору теж запропонують кращі умови.
Исходя из того, что э, пенсионер изначально подпадает под э, другую программу лояльности, у него ставка расторжения досрочного будет э, более интересной, чем э, для обычного клиента, опять-таки на размер этой лояльности. Это один процент годовых в гривне и полпроцента годовых в иностранной валюте.
Сьогодні максимальні пенсійні ставки не перевищують двадцять два відсотки. Це менше на два відсотки річних порівняно з найвищими ставками для інших вкладників. Утім, прогнозують експерти, конкуренція на цьому ринку зростатиме, як і проценти. Юрій Мелько, Сергій Глушаков, Артем Босенко, Олексій Мацкевич. Новини, телеканал «Business».